Друзі, усім привіт! Ну, так нечесно. По телефону показує, що дощик буде о тринадцятій годині, а зараз дев'ята година ранку, мені на ринок потрібно сходити. У нас дощик почався. От телефон він бреше. Така погодка у нас сьогодні. Ну, що ж, якщо дощик, то дощик. Підемо готувати оту курочку від Аліка. Добре? Подивимось, що, яка вона там за смаком. Поставила сковородку розігріватися, масличка трошки додавала. Так. Ну що, будемо смажити цю курочку. Думаю, чи її порізати на кусочки, чи так ціл-, цілою покласти. <laughs> Думала в духовочці запекти. Не знаю, це тільки думаю, думаю, а сковорідка вже, мабуть, нагрілася. Ну, розкрила, знаєте, такий цікавий смак, я так думаю, буде. Спеції класні. Ну, які спеції я показувала в минулому відео, зараз скріншот ще поставлю раз. Ну, знаєте, як на двох, то це забагато і тут достатньо буде. Це пів курочки тільки. Якщо то треба було там е, дійсно брати чи гомілку, чи ще щось, ну не... Може, це ціла курка? Та ні, не ціла. Я її так якраз на сковорідку поклала, смажиться. двадцять хвилин там начебто писалося. Ну, подивимось. Це, думаю, мабуть, її потрібно було порізати, як я її буду перегортати. <laughs> Так, смажу я середній огонь. Ну, ось, бачите, в мене ось отак, не, не повний огонь. Е, п'ять, чотири хвилини смажиться. І я так подивилася, гляньте, яка красива. Може, ще огонь трошки менше зроблю. Це щось неймовірне. <laughs> Шість хвилин я смажу на одній стороні, але ж хотіла перекласти на іншу сторону, то розрізала отут посерединці, посерединці.
Ну, начебто так м'ягенька, скоринка є, все є, аромати є. Не знаю, так чи не так, але в мене буде так. Зробила маленький огонь, накрила кришечкою і нехай пропариться. Бо щось вона так швидко жариться, хоча і вогонь не дуже великий був. Я чомусь так переживаю за те, що внутрі вона, всередині вона буде така непрожариста. Так, ну що, дійсно, у мене пройшло двадцять хвилин, можна виключати. Це я так уже відкрила, щоб воно, е, ну, так подивилася і вирішила. Ну, нормально. Зараз кусочок відріжу і подивимось, яка, щоб ем, всередині вона не сира була. Так, ну що можу сказати? Подивіться, ось я відрізала, але мені чомусь кажеться, що таки пропарю, пропарювати треба. І двадцять хвилин це буде недостатньо. Тому я цей кусочок назад зараз покладу, накрию кришечкою, зроблю маленький вогонь і хай пропариться. Ну, я візуально дивлюсь, бачите, що мені... Ну так, тут м'ясо таке товстеньке, тому... Ні, хай трошки ще пропариться. Тобто пропарювати треба. А за смаком дуже вкусно, я там трошки згризла. А знаєте, про що я подумала? Що треба двадцять хвилин було би достатньо, якщо я половинку би курочки положила, якби вона не так плотно тут ем, була. Розумієте? Або в духовці. А так, ну не знаю, я перший раз таке роблю, я ще такого не робила. Але, знаєте, такі аромати на кухні, начебто хтось <laughs> шашлик під вікном жарить. На вигляд така смакота. Так, а зараз я все собі трошки поклала, хочу скуштувати. Я кусочок отрізала. М-м. Там, мабуть, ще якийсь соус є. Вона така соковита, ця курочка. Просто при... прелість. Ні, смачна. М-м.
М'ягусінька така, така класненька. Вона зверху як піджаріста така, знаєте, як ем, скоринка йде. А внутрі така м'ягусінька-м'ягусінька. М-м, клас. Мої дорогенькі, пам'ятаєте, я коли була у Києві, я вам розповідала, що я ходила на роботу до моєї доньки. Я все це показувала. Ну, на негативні коментарі я не зважаю увагу, тому що, ну, треба стояти вище цього всього і знати, і бути впевненими в собі і в тому, що ти робиш. Тому, як би вам так про це сказати, <laughs> якщо не знаєш, як сказати, скажи чесно, так? Ну, так, як є, прямо, щоб там не, не вигадувати. В мене був вчора такий коментар, він мені не сподобався, кажу чесно, чи зачепив він мене, чи ні. Ну, на вісімдесят відсотків ні, але ж десь воно щось, бо ми ж живі люди, і ми вміємо читати, і іноді ти, коли читаєш, ти от думаєш, ну, той йшов мій французький, щоб <laughs> не запікувати. Але ж відповім. На жаль, видалила, ну ладно. Начебто я перевзулася, начебто я така була заяра патріотка, я так все тут розповідала. Знаєте, таке враження, що я як зайчик-барабанчик ото ходила і тільки ото да-да-дин-дин-дин. А зараз якось я так спригнула з цієї теми, і я ось так от щось там лагідно показую. Я не перевзулася, перевзуватися, а ні, тепліші кросовки достала. Оце, мабуть, оце мали на увазі, але ж я про це не казала, відкіля тоді вони знають. Ні, а якщо серйозно, так, дійсно, коли почалася війна, я, я не знаю, скільки місяців в мене було одне і те ж, тому що, ну, а як по-другому, а я не могла робити вигляд, що нібито так все класненько, пташки літають і там то-то-то, якщо міста, е, замість пташок літають ракети. Так, я про це казала. Останнім часом, знаєте, в мене було два відео, <clears throat> Перед цим. І я прочитала коментарі від моїх дівчаток, вони писали: Таня, дивлюсь і плачу. І в мене, знаєте, таке, як... Я не знаю, як це вам так сказати. Я не хочу, щоб ви плакали. Я хочу, щоб у вас, ну, сказати, був гарний настрій, ну, це так якось так буде, ну, ліцемірно, так. Але ж мені хочеться, щоб у вас було хоча б там п'ятнадцять хвилин на день, де ви зможете відпочити від новин. І це, щоб був мій канал, і канал, ну, інших ваших блогерів, які ви дивитесь, це ж таке діло. Ну, за інших я не можу відповідати, тому я кажу тільки за свій канал. Тому що, так, ми всі знаємо, як нам усім боляче. Сьогодні вівторок, і ми всі прочитали новини, де бомбили, що бомбили, в яких районах нема світла. Мені це все переказувати? Ну, навіщо? Якщо і так всі все знають. А потрібна яку, якась така, знаєте, п'ятнадцятихвилинка, хоча я не знаю, скільки буде відео, може шістнадцять хвилин, щоб трошки відвліктися, щоб отримати, знаєте, якусь дозу позитиву, щоб щось, ну, щось таке добре повинно ж бути. Не тільки ж одні ракети в нашому житті. Я ж не показую на камеру, так? Як я хвилююсь, як я іноді плачу. Тому що, ну, а як по-іншому в Україні? Але показувати це на камеру, так от сісти і почати там, мама дорогая, ми всі це знаємо. Є успіхи, є поразки, є білі. Ну а що ти? Є надія, все в нас є. І в мене є, і у вас в житті є. Так я повинна про це кожного разу, в кожному відео казати. Ну я вже, я не знаю, але мені кажеться, я вже достатньо на цю тему сказала, моя позиція точно визначена, і сказати мені, що десь щось я перевзулася, ну це вже перебор. Пам'ятаєте, коли я була у Києві нещодавно, я вам казала, Катюня мене взяла з собою на роботу, і там, ну, все це ми бачили, показували. І ось, от, от про це я хочу казати, оце прямо як річка лється, розумієте?
І там написали були коментарі, які я, о, тусуються у Києві. Ні, не тусуються. Не тусуються, а використовують приємне з корисним. І вчора вже зібрали вони кошти на другу швидку допомогу для наших воїнів. Це броньовані швидкі допомоги, вони їх закуповують. Потрібно перефарбувати, бо вона ж біла, ну, розуміємо, так, з червоною стрічкою йде. І треба, ну, камуфляжну таку штуку намалювати, бо з фронту ж возять поранених у госпіталь. І вже вчора другу. І знаєте, і якось так радієш, і від Каті було голосове повідомлення. Я кажу: Катюня, можна я включу, щоб почули мої, я, знаєте, яке щастя у голосі. Вона каже: ні, так, скажи, все покажи, а не, не треба включати моє повідомлення. Так, ось у Катіни сторіси, ну, це фотка. Що там далі? Так, ось от ідуть вручати ключі, приїхала Настя з Гришею. Ну, це актори наші, ви знаєте. Ось фоточка. Наші актори, ті, що збирають кошти. На позитиві, весело, класно. Якісь подяки їм дали. Молодці. О, повітряна тривога. Ось о, швидка, бачите, як вона фарбована. Ось.
Так, ну в першу чергу хотілося б подякувати усім тим людям, які взяли участь в Ектплоц, які приходили на, на наші тренування, купували наші лоти. Дякуємо вам, бо завдяки вам ми зібрали цю суму, купили цю швидку. Завдяки усім акторам, які долучилися до нашої ініціативи, а також ініціативному поколінню, які нас запросили, які придбали цю швидку, пригнали сюди, і ось ми, врешті-решт, можемо передати вам ці ключі. Дякуємо вам.
Це подяки. І ось о, швидка від'їжджає рятувати наших захисників.
Я не знаю, я розплакалась.
В першу чергу хотілося б подякувати.
Тому що ми дуже сильно запізнюємося.
Це Настін сторіс.
Григорій Ігорович теж передає всім вітання. Їдемо на важливу справу. Обов'язково вам все потім розкажу. Ще трошки хворі, але вже йдемо на поправку. Не пропускайте мої сторіс. Всім гарного дня. Вже мені написала Настю, але ж кошти збирали ви. Друзі, скільки завгодно ми можемо збирати коштів, але надсилаєте їх ви, довіряєте нам ви. І ви купили цю другу карету швидкої допомоги. Я дуже вдячна, що ви з нами, що ви відвідуєте наші благодійні заходи, що ви нам вірите. І в нас ще попереду дуже багато з вами роботи. Але сьогодні ми з вами молодці.
Ось так.
Дружнее немножко.
Ну, молодці. І сказати, що тусуються? Ті, хто кажуть, тусуються. І той військовий лікар, який вчора забирав другу швидку допомогу, він каже, що завдяки той, що перша вже поїхала, і вона вже на фронті вже, я не пам'ятаю, з початку вересня, начебто десь так, або кінець серпня, ну, майже місяць. От місяць і одна швидка. Начебто, казалось би, та що там воно, одна машина на місяць. Угу. А він каже, вона врятувала десять бійців, тих, що ми змогли довести до госпіталя в комфортних таких умовах, надаючи медичну допомогу, цього могло б не бути. Тому так, ось, ось таким хочеться, знаєте, пишатися, таким хочеться гордитися. І, і на це хочеться звертати увагу, і про це хочеться розповідати, а не те стрічка новин, Таня перевзулася, вона вже нічого про війну не каже, а що казати, всі і так все знають. Тому ну, в кожному відео я завжди кажу, мої дорогенькі, бережіть себе. Це зараз головне. Фізично, емоціонально бережіть себе і все буде Україна. Я вам зараз показала, людям теж боляче, але вони об'єднуються, вони, бачите, з яким настроєм і це роблять, і я не кажу, що ви щось там повинні робити. Ні, це просто настрій. Боляче, але тримаємося, віримо. І все буде добре. І емоціонально себе зберегти зараз – це дуже важлива задача для вас, мої дорогенькі. Тому все буде добре. І не важно, яка та курочка. <laughs> Ось так. Про це хотіла з вами сьогодні і побалакати.